Так, вітаю, глядачі. Сьогодні почався дуже гарний день, дуже багато працівників нових приїхало і дуже багато роботи робиться.
Суботник, суботник.
Суботник сьогодні, да. І так. У нас тут почалося все з уборки і з того, що виносимо матеріал.
Айо.
Ще один робітник новий.
Кончений, бля.
Сьогодні дуже, дуже удачний день буде, сьогодні дуже багато роботи. Сьогодні тако робимо. Поки колега розбере свою машину, бо йому треба поремонтувати, а вже як він розбере її, тоді <laughs> ми почнемо щось робити.
Тоді отого оператора будемо прати, бля, як гамана.
Того, що в мене такий завжди закон. Головне, щоб розібрали. Розібрали і далі вони мої. Далі поки не зробимо мені, що треба, то ніхто збирати йому не буде.
Я ж не вгадав, вона поїде і так.
То зараз ми, коротше, будемо займатися тим, що відсунемо отого станка великого розточного, щоб я міг собі зашивати стіну.
То нам бракує одної сили.
Ну я мушу.
Циганської.
Ну давайте, я за штурвала візьму.
Кінської тут бути не може.
Ну, поїхали. Опа, опа. Ще чуть-чуть. Опа, іде, іде. А ну ще.
Разом.
Ну то й фа. <laughs> А вже бери ломика. Все, супер. Пішов як має бути.
Хватить місця.
А мені аби залізти, щоб стіну зашити.
Він мелкий залізе куди хочеш, бля.
Все, я невеличкий. Супер! От що то гуртом. Ото понімаю, ото хлопи, мужчини.
Ауді
Ото вєщ. Наступне завдання в мене витяжка. То, ну, того вже показувати я не хотів, бо то багато часу займає, і то все ручна робота. Пам'ятаєте, я показував вам того вентилятора, що я купив. Так? То так от така товста 2-міліметрова бляха в мене була з такої от перегородки, бачите, там жовта з автомобіля. Вирізав одну на улітку сторону, вирізав другу, зварив. Мусив, правда, зробити квадратний вхід, щоб состикувати із отою трубою. Бачите, воно буде влазити прямо в нього. І там над станком я вже все розрахував, вирізав отвір вихідний і прикрутив кронштейни, на яких вже буде лежати ота труба. І вже тільки состикую до кінця. Тут одне в одне входить, собі герметиком промажу в разі чого. І все. Одна сторона на болтики, одну сторону я наглухо просто обварив. Вона там не потрібна, розборна, а друга буде сторона вже візьметься на пару болтиків, промажеться герметиком, в разі там якої чистки потрібно, чи щось з мотором станеться, щоб можна було його достати. Так. Продовжую. Там вже отвір б'ється, знову колеги приїхали. Поки їм треба робити машину, то я ремонт в гаражі зроблю. Що, буде ремонт зроблений? Поки хлопці їздять на німцях старих, то ремонт в мене зроблений буде. <laughs> Стройка повним ходом іде.
Блядь, іди роби речага.
Мене я наняв майстрів. Сам не роблю, майстри мені роблять. <laughs> Бо поки один вибивав там стіну на короб, другий там ріже плити, щоб зашивати, то я тим часом розточую рычага під Ауді. Ну так, в кожного своя робота. Майстер ріже. Так, тако підготував вже до покраски. Зараз я її задую, щоб вона була естетична. Бачите, як виглядає. Чітко тут таке заниження для мотора зробив, плюс воно жорсткість таку дає із сварочним швом разом. О, дуже круто. Так, перша примірка отакого. Навіть поки що гофру не надягаю, аж ти закріпив насквозь. Шпильками. Тут шпилька, там шпилька. Ну, поки що просто просовую, щоб подивитися, чи воно все на своєму місці, чи воно не буде сильно вібрувати через стіну, чи не треба яких віброупор робити. Отак от. Отака штука велика. От тако, бачите, воно виглядає звідси. Вилізла з стіни така от труба. У мене воно спарене буде із витяжкою. Ну, тут плотно входить всередину. Тут ще поки що навіть не знаю, або зашию оцей отвір, так, ту дзюрку, або, можливо, навіть з неї буде вихід, скоріш всього, до фрезера йти осюди. Отак от там на підкладках воно є, ви вже бачили, такий тюнінг кабель йде, то чисто для перевірки. От. Включив. Так воно шумить. Зараз візьму вам просто покажу, наскільки воно тягне. Кусочок пінопласту. Опа! Дивіться. Бачите, як далеко. І його тримає. Кусочок відірву туди. Дивіться. Шик, улетів. Шик, улетів. Бачите? Прям тягне, дивлячись на те, а отуди руку, якщо взяти, прямо руку втягує. Видно, як крутиться вентиляція.
Штука обалденна. Знову подарунок, знаєте, що крає душу. Чоловік воює в війську. Каже, зараз мені не треба воно, хочу тобі подарувати, щоб ти мав. Якщо пригодиться тобі в майстерні, буду дуже радий. Повірочна лінійка, 1,60 м висоти. Каже, не знаю, чи треба, і вона то побачила життя, але якраз в мене на таку лінійку є дуже класні плани, бо в мене є така ж сама лінійка, от висить, бачите, новенька. Ну, от на ній солідол не витертий, я вже вона проскакувала в відео. Я вже давненько, але в мене є от вона 1,60 м, і в мене є ще метрова. А короткої лінійки в мене немає. І ну, я не дуже і спішив її купувати насправді. А ще й план, я маю на увазі той, що в мене є двоє товаришів, які роблять двигуни, і я хотів виготовити їм лінійки. Бачите, ця лінійка, <laughs> кажу, вже побачила життя, та й на пошті непонятно, як вона їхала, бо була отак запакована. З 1,60 м лінійки вийде 3 по 55 сантиметрів. Перешліфувати таку велику все одно в мене доступу нема. То я, скоріш всього, зроблю з них 3, пошліфую їх навіть в парі собі. Станок точність мені дасть таку, як... Ну, мені достатньо її буде отак. Подарую тоді вже своїм хлопцям. І одна залишиться коротенька мені, якраз на гаражні потреби, ну і при ремонті якихось там двигунів, скажімо, більше як 60 сантиметрів, фактично вона ніколи не потрібна. А оскільки в мене вже є така одна, то просто тримати теж не бачу смисла. Так виходить, людина зараз не може користуватися, людина не може зробити, але я впевнений, настане час і всі зможуть займатися улюбленими справами. Зможемо панові Андрієві без проблем допоможу зробити. Він підписником являється, бо має мотоцикл Ява. По-любому треба буде це все діло відновлювати. І після війни оці всі люди на тих своїх мотоциклах сядуть, всі зберуться, всі виїдуть і всі будуть щасливі. Війна не завжди, то лише такий певний період в житті важкий. Для дуже багатьох людей він просто катастрофічно важкий. Просто я вірю, що все буде добре в нас. Дуже дякую, пан Андрій. Я дуже-дуже радий таким подарункам. Кажу, хоч вони важкі, але насправді дуже-дуже мені приємно. Ще раз дякую. Ще один подарунок. Пан В'ячеслав прислав його. <laughs> Знаєте, тут вже веселіший подарунок, бо чоловік побачив, я так розумію, відео, де я мішав колись розчин, коли клеїв пінопластом будинок утепляв. Потім після того робив заливку На отой стовп на кран. Там товариш мій Андрій мішав мені, теж тим самим. <laughs> Він каже, блін, це ж, каже, фігня, я вам, каже, подарую таку штуку, я їх виготовляю. Просто хочу зробити вам подарунок. Дивіться, насадка, я так розумію, що це перехідник на перфоратор, так? Гайка з нержавійки. Зараз фокусую. Нержавіючий стержень, десь десятка, я так розумію, і вирізані на лазері пластини. Приварено, блін, настільки рівно, що можна подумати, що це зроблено на станку. Дивіться. Я як крунув в руках отак, воно просто як не приварене, як приточене. Як проточене. Отакі ось шви, дивіться, як акуратно чоловік варить. Ну, видно, людина спеціаліст своєї справи. Якісно, гарно, проплав. Блін, оце подарунок реально теж дуже крутий. Дуже вам дякую. Я прикріплю оголошення чоловіка, так? Можливо, комусь буде в нагоді, можливо, хтось захоче собі отаку штучку мати в хазяйстві. Плюс пан В'ячеслав такий невеличкий підгон зробив, як то говориться, пацанський підгон. Те, що дуже важливе в майстерні, оця штука, то це прям вообще заглядіння. Дивіться, які цікаві різечки. Це нове, це десь заводська напайка, я бачу. Дивіться, які різьбові різечки, бачите, як вони стоять. Для того, щоб максимально близько до патрона можна було під'їхати. Прохідний такий відігнутий, розточні різці якраз в мене маленькі, такі я зламав останнього, ну, планував собі напаювати. Вже знову можна буде відстрочити те діло. І отакі от різечики. Плюс оця, за оце во, то реально окреме велике дуже дякую. Отакі шайби, дивіться, товщина десь п'ятерка, можливо, там біля, мабуть, і всі 6 мм, і в діаметрі сантиметрів 6. Їх тут, бачите, ціла стопочка. Блін, це настільки незамінна штука. Це ж ти поставив патрон токарний, просверлив отут дзюрку, і тобі така шайба на болт, якийсь двадцятку, вісімнадцятку. Блін, просто крутезна. От такі штуки я мало того, що ніколи не викидаю, я їх на окрему полицю завжди складую. Якщо тато мій побачить їх, то по-любому захоче підмутити, бо він таке теж любить. Дуже дякую, пан В'ячеслав. Якщо я зможу щось колись допомогти... О, бачите, кава впала. Якщо я зможу допомогти щось вам в роботі, буду радий так само. Так, і останній штрих про витяжку, дивіться. Там коробку приставив, її притягує, всасує. Це при тому, що там потужніший навіть вихлоп, ну, потужніше всасує, бо напряму йде. Тут йде з поворотом. Але дивіться сюди, кусок сороковки доски. Ну, важить вона, я не знаю, ну, з 1,5 кілограма добре. То дивіться сюди. Опа. Його силою присмоктало туди. І висить доска.
Ну ви поняли, що це? Як воно тягне? Ну це тобі не просто пилюку тягне, воно. Ну тут я бачу, ну бачите, тут у мене скруточка. Тут, коротше, такий смисл того всього. Ну і таким чином, бачите, дивлячись по тому, що воно має таку силу всмоктування, то мені просто доведеться десь тепер розжитися частотним перетворювачем, бо просто, ну, сила всмоктування настільки велика, то просто мені та витяжка витягне все тепло зимою звідси з гаража. Просто я не справлюся, а частотником можна буде, ну там ж двигун асинхронний, трьохфазний, то так просто йому оберти не скинеш. Доведеться просто ним збавляти обороти, щоб не було такої сумасшедшої тяги. Сьогодні я був включив без отої труби, і в мене буржуйка горіла, і піддувало було відкрите. Я його як врубав, звідси з буржуйки через комен прямо так от потягнуло дим туди. <laughs> Розумієте? Я ж не поняв, що це робиться. Ну настільки, настільки потужність величезна. Тому, думаю, прийдеться по-любому скинути. Ну, чоловік, що продав мені той вентилятор, то він говорив про те, що стояв один отой вентилятор на весь супермаркет, його вистачало. То тут просто запас з лихвою, коротше, виходить. Ну, коротше, отака сьогодні робота. І, хлопці, зразу так відповідаю всім, хто пише на Viber, на Telegram і на любі соцмережі. Можете зараз мені не писати, я не відповідаю нікому. Я займаюся ремонтом гаража. Поки що роботи не беру. Беру деяку таку мінімальну місцеву роботу, якусь шліфовку, якусь сварку, чисто так для підтримання балансу. Тільки місцево по місцю, через пошту не беру нічого. Тому, ну, хто там написав і починає мені написує там час від часу, можете не надоїдати, я читати не буду. Вибачте, але я не можу фізично просто всім відповісти. Тому якось отак от. А так, слідкуйте за роботою. Я по мірі просування мого ремонту буду потрошечки знімати вам все. Як завжди, радий був вас всіх бачити. Дякую за перегляд. До нових зустрічей. Бувайте!